Слід зауважити, що сучасний транспорт проєктують із заниженою посадкою і без сходинок на вході. Це дозволяє особі з інвалідністю чи тимчасово травмованій людині вільно зайти в салон, не витрачаючи додаткові сили і без сторонньої допомоги. У автобусах встановлюють відкидну платформу для осіб в кріслі колісному. Такі платформи можуть бути посередині салону чи на дверях біля водія. Ширина відкидної платформи не менше вісімсот міліметрів, а нахил на тротуар висотою сто п'ятдесят міліметрів не більше дванадцяти відсотків. Рекомендований нахил на дорожню поверхню не більше тридцяти шести відсотків при використанні системи опускання підлоги. Для зручного орієнтування людей з порушенням зору в салоні елементи виділені контрастно. Також передбачене окреме місце для пасажира з інвалідністю, де він може розташуватись. Спеціальна зона має бути шириною не менше сімсот п'ятдесят міліметрів та довжиною не менше тисячі триста міліметрів для кожного користувача крісла колісного із спеціальним кріпленням. У деяких моделях відкидної платформи немає, тому важливо позначити такі автобуси піктограмою «Доступ для осіб з інвалідністю», причому як зсередини, так і ззовні. Є дворівневі автобуси, що облаштовані підйомними платформами для осіб у кріслі колісному. Платформа підіймача має бути шириною не менше вісімсот міліметрів, а довжиною тисяча двісті міліметрів і повинна підіймати вантаж вагою не менше триста кілограмів. Доступність у наземному електротранспорті вирізняється широкими дверима і низьким рівнем підлоги по всій довжині вагона, що створює зручність для посадки-висадки пасажирів на кріслі колісному. Але яким би не був доступний електротранспорт, він буде безкорисним без доступних зупинок. Вони мають бути позначені жовтою тактильною плиткою та тактильними направляючими для осіб з порушенням зору за вісімдесят сантиметрів до краю бордюрного каменю. Для орієнтації слабозорих та незрячих осіб встановлюються мнемосхеми, що дозволяє простіше орієнтуватися в просторі. Мнемосхема дозволяє прослухати аудіоінформацію про місцезнаходження різних установ, про маршрути громадського транспорту, про інтервал руху трамваїв та автобусів. Ця ж інформація дублюється і на інформаційному табло. Усі зупинки обов'язково мають бути забезпечені схемами маршрутів і розкладами руху. Додатковим засобом пересування для людей в кріслі колісному може стати міська служба перевезення, яка працює в режимі попереднього замовлення і приїжджає до самого дому. Кожна людина має отримати можливість вибирати той транспорт, який їй найбільш зручний. До прикладу, таксі також можуть бути доступними. Для забезпечення доступності метрополітенів усі підземні естакадні станції обладнані ліфтами та за потреби облаштовані пандусами. Крім стандартних ескалаторів, на виході до станції встановлені рухомі похилі стрічки типу траволаторів, безщабельна рухома доріжка. Вихід з метро облаштовують підйомними платформами по сходинках, а самі сходи обладнані нековзними гумовими наліпками. Також є дублювання тактильною розміткою для осіб з порушенням зору. Крім стандартних турнікетів, на всіх виходах має бути хоча б один розширений. Це ми бачимо на рисунку. На залізнодорожних вокзалах квиткова каса повинна мати понижену стійку. Це важливо не тільки для того, щоб касир і пасажир бачили один одного, але й для того, щоб пасажир з інвалідністю на моніторі замовлення бачив дані, які вносить касир. Щоб потрапити у вагон, використовують додаткове облаштування. Якщо платформа на рівні входу у вагон, роблять відкидний або переносний пандус. Якщо платформа набагато вища від входу у вагон, то застосовують рухомі підйомні платформи або підйомники у вагонах потягу. Усередині вагону поруч із зазначеними місцями має бути місце, відведене для крісла колісного або облаштоване спеціальне купе. Приміщення аеропорту має доступний туалет, виділене місце для пасажирів з інвалідністю та навчену групу сервісу. Для посадки у літак використовується рукав, коридор чи амбуліфт.